Це букет на двадцять п'ять метеликів. Я його робила приблизно десь три дні. Найважче мені вдається це збирати, щоб розподілити ці метелики. Та упаковка теж досить складна, мені з нею допомагає мама.
Олеся переїхала до Звягеля із Маріуполя після початку повномасштабного вторгнення. Дівчина розповіла, що виготовляти букети з паперових метеликів розпочала, аби відволіктися від думок про війну.
Десь ця робота мене відволікає від того, що коїться в країні, релаксую, заспокоююсь.
У дві тисячі вісімнадцятому році родина дівчини переїхала з Макіївки до Маріуполя, а у березні дві тисячі двадцять другого року – до Звягеля.
Почалася повномасштабна війна, і ми вимушені були тікати звідти. Там нестерпно було залишатися. Обстріли. Це була остання крапка.
Це було дуже складно, під обстрілами. Ми міняли досить часто дороги, тому що були розбомблені мости. Коли я сюди приїхала, я жила перший час в квартирі брата, і коли гупали двермі, теж було дуже страшно. Кошмари часто снилися, але потім якось це пройшло, я адаптувалася.
Олеся закінчила музичну школу, грає на фортепіано, ходить до театрального гуртка, займається хореографією, малює картини. Її мама розповіла, що перший букет з картонних метеликів донька подарувала їй.
Букети – це був такий сюрприз на восьме березня. Вона подарувала мені. Я бачила, що вона ховалась, робила. І так неочікувано подарувала мені такий приємний, несподіваний <laughs> подарунок.
Він получився не дуже ідеальний, це був перший блин комом. Ось я брала не ті матеріали. Що мене захопило, то популярність в Тіктоці. Я вирішила зробити, але на той момент вони тільки набирали свою популярність, тому ніде майже не було відео, як їх робити. Я вирішила на власний розсуд зробити це.
Олеся створила сторінки у соціальних мережах і викладає свої роботи для широкого загалу.
Интересная такая девочка флористическом магазине.
Спочатку дівчина дарувала букети подругам, а потім отримала перші замовлення.
Мені писав воєнний з передової, він, я не знаю, кому він хотів замовити, але дівчині подарити букет, написав адресу, скинув гроші на карту, і ми доставили. Це дуже мило було.
Олеся розповіла, що свої роботи передає замовникам особисто. А в майбутньому планує надсилати букети поштою не лише в Україні, але й поза її межами. Тетяна Дукач, Олександра Данилюк, Суспільне, Новини Житомирщина.